Привіт! Відеовідгук для мережі магазинів «Буль-Буль». Все облаштовані в цій кімнаті ми придбали у них. П'ятикутова душова кабінка, вбудована вже на плитку. Трапік дуже тонесенький, дуже легко знімається і чиститься. Душова система на два режими: тропічний душ і лієчка. Підвісний унітаз кулер-пул. Інсталяція гіберит ми можемо бачити. Теж все, бачите, такої прямокутної форми, дуже легко. Кришка, отут кнопочки нажав, воно все знімається. Сам умивальник і тумба під умивальником, а також тумба така кутова, таким комплектом. Теж дуже зручно, що вони підвісні, тобто не треба їх там якось рухати, якось намагатися щось під ними помити. Дуже зручно, там шваброю пройшовся і все. Тут на два режими шухлядочка така, звичайний умивальник, аксесуарчики теж придбані в мережі магазинів «Буль-Буль» і само дзеркало, яке ми можемо дивитися. Дуже вам дякуємо за таку гарну нашу душову кімнату в мережі магазинів «Буль-Буль».